Вінницька область привабила своїм потенціалом нідерландських бізнесменів. Особливо їх цікавить сільське господарство регіону, оскільки вони теж спеціалізуються на цій галузі. Голландські підприємства з майбутніми партнерами готові навіть поділитися сучасним обладнанням та послугами для налагодження сучасного виробництва. На сьогодні в області вже реалізується декілька спільних українсько-голландських проєктів.
I'm proud to say that uh, the Netherlands is one of the main uh, investors and trade partners of, uh, of Ukraine.
Нам дуже приємно визнавати той факт, що Нідерланди є одним із великих торгівельних партнерів і інвесторів у Україну, але цього недостатньо, є завжди можливість для покращення.
Um, but I always say, um, independent of that, there is still uh, scope for improvement. We can do much more.
Вінниччина, в свою чергу, готова до співпраці і зацікавлена в залученні прямих іноземних інвестицій.
Ми зробимо все необхідне для того, щоб сюди інвестиції йшли. Це стабільність, це розвиток економіки області, це новітні технології в області агропромислового комплексу, в розвитку тваринництва, рослинництва із переробки і зберігання сільхозпродукції. Тут у всіх сферах абсолютно е, Нідерланди є лідером світовим, і нам є там чому повчитися.
Нідерланди є однією з тих країн, де виробництво постійно вдосконалюється, вводяться інноваційні технології, розробляються технології нового покоління.
Але як діловий центр, як центр комунікації, ми завжди відкриті, і все, що буде необхідно від нас, я сказав про це пану послу, що ми безумовно зреалізуємо. Але ми сьогодні, як невід'ємна частина Вінницької області, як столиця Вінницької області, ми зацікавлені у тому, щоб ділова активність постійно розвивалася, щоб контактів було більше, щоб бізнес-середовище змінювалось, безумовно залучаючи новітні технології, щоб розвивався сектор праці, розвивалася конкуренція.
Вінницький регіон зацікавлений вітроенергетикою, яка так розвинена в Нідерландах. Зокрема, вітрові електростанції, які дозволяють значно економити ресурси електроенергії. Словом, співпрацю розпочато, і Вінниччина готова запозичувати кращий досвід в іноземних колег. Юлія Жовнір, Вадим Демець, телерадіокомпанія «Смарт».